Так, всім небожителям привіт. Коротше, дивіться, випустив я пару е, рубрику відео, знаєте, от за корупцію, коротше, вашу, за от такі корупційні схеми. Там і мера вже прямо показую, як корупція. На мене вже давлять, штрафи виписують. Там корупційні схеми по поводу цих казино, типу, знаєте, там і судді на мене пресують, і С Б У пресує, коротше, блін, там преслідують, якийсь дурдом, вони втікають. Там вже їм поговорю, кажу, чуєте, можете мене хоч почупити в одне місце, типу, блін, е, ну, що не судді показую людям, бачите, ви- що ви, типа, кряжені, смішні, типа, у вас посвідчень нема, а людям все рівно. Так що не переживайте, у вас все буде нормально, у вас удачно все построєний бізнес, ви все рівно вигребете. Ми ж з вами спілкуємося чисто через інтернет, а потім я до вас в кабінети заходжу, ото ви то запльовані, ото голова апеляційного суду стояв, не міг витертися, бідолаха. Головачов переляканий, коротше, я до нього зайшов в кабінет, він з переляку побачив мене, коротше, і, блін, перелякався, зразу кричить: "Охорона, блядь". А я, коротше, ви поняли, я, типа, я ж прийшов з благом, типа, щоб для людей попросити, що, типа, е, щоб допомогти, щоб допоміг якось, бо тому що не можу рішити, продажний малюк, продажні СБУшники, коротше, ну, грузять на мене, преслідують, ісполняють. Там прокурор генеральний, там з замами, типа, втікають кудись, не можу добитися, пишу їм ті бумаги, вже плечі болять від того рюкзака, від тих бумажок. І бачите, нічого, у вас все нормально, бізнес у вас росте. Типу. От зайшов до прокурора воєнного, кажу, типа, порішай, поможи пацану, типа, ну звернувся, пацан нас охороняє, е, воює за нас, там з братом біда сталася. Він каже, та що ти, ти, в мене вихідні, коротше, я, коротше, типа, це, знаєте, віддихаю, прийдеш в понеділок, робочий день почнеться, там якщо з тобою що станеться, ну, блядь, ну так, значить, так получилось, типа, от ти з пацаном, коротше, йди, типа, поки чекай до понеділка, бо тому що, ну, бо я зайнятий. У нас двісті чотирнадцять, це, коротше, для вас там, типа, а нам, нам яка двісті чотирнадцять, там море по колено, знаєш, коротше, типа, ну і ми на нас, коротше, відправив, типа, непонятно, <laughs> непонятно куди, типа, йдіть, поки думайте, типа, бо якщо ви не надумаєтеся, то прийдуть ті пацани, які з братом заїхали, може до понеділка не дотягнути, тому, типа, от така фігня. Це, типа, прокурор західного району. Ну він каже, ну він не західного, він нас, то ва- нас дурить, виходить, він тільки львівського. Він за територію не виходить. І він по належності не бере ті скарги, йому то не цікаво, бо тому що, ну, йому не можна рот більше, більше положеного відкривати. В нього стільки повноважень нема рот відкривати. Він по указці чиїсь відкриває ротика свого, типа, він більше не може, типа. То масові вбивства. Ви люди там, якщо у вас рідні пропали на полігоні тому, типа, якщо от е, Богдана брат сказав, типа, я відео виставив, прокурору говорю, кажу, чуєш, є свідок, каже, типа, може, ну, виставити ті масові вбивства, розказати, що є безпреділ. Він каже, мені то не цікаво, то не моє повноваження, це Ровенська область рішає. Мені не цікаво, рот закрийте, сидіть до понеділка, ми з вами подумаємо, що робити. Типа, от така ситуація, розумієте? Тобто прокурор не зазначив, типа, Що він розбереться, викликав на там слідчу оперативну групу, щоб ми виїхали туди, щоб брат показав, що до чого, відкрили справу, типу. Вони самі зараз тихесенько прибирають за собою, і все, типу, щоб було все добре. І ви шукаєте в морі, як кажуть, непонятно чого, типу, рідних, близьких. Ви воюйте, а ми будемо жирувати, типу. ТЦКшники, блін, він розказує повноваження, він же ТЦКшникам дав. Хоча всі знають, що то фірма галіма. На фронт всіх, бігом. Стали і побігли оці ті от небожителі. Просто люди приходять, я дивуюсь. Ні, вам взагалі пре, якщо чесно, у вас тема просто бомбезька на всю країну. Я показую, що ви клоуни ряжені, що у вас ні посвідчень толком немає, у вас повноважень, що ви по указці рот відкриваєте. Судді ті втікають, дивіться, я скільки разів говорив, кажу, посвідчення покажіть, вони підірвали, втікли. Ті посвідчення, що показали, що проводять різ, дійсно хто відповідати буде. Бо тому що ті мені бумажки шлють без належних підписів, печатів, типу, ніхто не відповідає. Всі не дивляться, що то про казино йдеться, їм пофіг, бо ти не так щось там зробив, не так щось то. А знаєте чому? Бо тому що не хочуть, щоб засідання відкрити, бо відповідати будуть перед світовою європейською спільнотою, перед Баргільдією, де вони клятву давали служити на віру і правду, а не тільки отим ряженим непонятним. А ви далі улибаєтесь. Улибайтесь, то таке, ви думаєте, що то шоу, всі дехто лайкають. От я на днях, після вчора їду в трамваї, раді прикола бабульку зняв, що типа менти прийшли в обмундирування, як ніндзя черепашки такі, знаєте, стоять, типа, знаю, я показав відео, то там обговорень більше було, чим я оті мої відео, де я за Садового розказую за його ту схему, типа, на весь Львів, типа, що він розводить, типа, всіх отих бабульок, всіх нас розводить, типа, апарати свої підставляє, розказує, що то державний бюджет. Я кажу, просто не платіть туди, і вам все нормально буде, вам нічого ніхто не зробить, вони повтікають, я відео куча показав, менти наїхали на мене, що, що я в ящик за те, що не плачу, мені штраф влупили. Три з половиною тисячу гривень, чотири з половиною за те, що я рот відкриваю, що я в ту е, корупційну схему не плачу, типа, денег. Типа, ні-ні, Садовий сам сказав, мусиш платити, на тобі штраф, типа, за те, що ти ще з рот відкрив на ту сіру касу, типа, поліція, чотири наряди викликав, щоб з'ясували, вони мені чеки повиписували. От в попередньому відео можете подивитися, в чому прикол, типа. Офігенно, просто красавці. Просто народ, і ви жалуєтеся, що вам погано живеться, влада хрінова. Та ви, ну, блін, ви іздіваєтеся, я вам вже показав за рік, що то не влада, це, це, це ряжені якісь. Я як в дурдомі живу, я взагалі не розумію. Отак от, якщо би, знаєш, знаєте, народ, якщо би типа не було моїх попередніх відео, які там переглядів куча мають, сказали би сумасшедший, що він чеше, типа, треба на дурку посадити чи що, разом з тими хіба дураками. Бо тому що в мене вже свідками є судді і прочі, що я відношення до того всього не маю, на те, що на мене кліпають. У мене є свідки, вони втікають, вони, я вам підтверджую, що вони втікають. А я заходжу в кабінети, я в той Печерський суд заходжу, я з товаришем заходжу, мінтів визиваю, слідчу оперативну визиваю. Три кабінети заблокував не в робочий час, вони собі не змогли На роботу ніхто не вийшов. Вони не вийшли на роботу, вони сиділи годину, де заховані, поки я в кабінетах ходив. Ви розумієте, це не судді, це, це непонятно хто. А ви в кабінетах стоїте і чекаєте, щоб вони рішення якесь зробили. Я кажу, той от Хайнацький, наприклад, той же Козлов, ті всі, вони корупціонери, я їм прямо в лице говорю. Кажу, ви злочинці, заходжу в кабінет. Я всюди об'являю, я тому українцю в Солом'янському суді зайшов і написав відео, в мене півроку відео висить, що то є державний зрадник. Ніхто не заперечив, в тому відео ніхто не заперечив. У мене нарізки є повністю, у мене на каналах, подивіться. Я пишу, це державний зрадник по сто одинадцять, там сто дев'ята йому державне повалення державного ладу, бо тому що він не передає мої повідомлення про злочин проти інтересів держави, куди треба, він непонятно, що робить. І ніхто не заперечив. А що мені більше місяця не заперечено, ніхто на мене ні претензій не поставив, ніхто нічого не сказав, що я щось не так зробив. Тобто я на фізіономії того так званого голови суду, там, українця того, наприклад, Віталія, виставляю, що це державний зрадник, я в кабінет до нього заходжу, кажу, державний зрадник, доведи, що не так. Він бекає, мекає, щось мені мелить, я на нього скарги подаю. Його прикриває другі державні зрадники, бо за покривання такого державного зрадника і другі покривають. Бо тому що в час війни, в економічно складний для країни час, заробляти в інтересах нас, використовуючи державну посаду, так звану то державну, не державну, неважно, де використ... то називається в них правильно, використовуючи, це в них, вони виконують функції державних органів. О, дали клятву, дали все, типа. Вони мають виконати, вони нічого більше не це, вони просто виконати те, що клятву дали, вони порушують клятву, не тільки закон, клятву, вони під клятвою, вони обязані, вони мають там служити. А ми їх підстраховувати, якщо замінимо. Просто ми вперто йдемо, до них кланяємось, і нам адвокати, юристи кажуть, стати, сісти, суд йде, який то суд, то клоуни ряжені, ви що не бачите? Апеляційний суд заходжу, апеляційні палати Вищого антикорупційного, вони всі втікають, тільки щоб засідання не провести, тільки щоб не відповідати за то все. А ви далі їм танцюйте, далі підтанцюйте. І кажіть, що влада хрінова. То ви ненормальні, ви, блін, вибачаю, що я так говорю, звісно, що це ваша добровільна згода, ви більше року за мною, от скільки я відео показав, ніхто не запитав, а як ти це робиш? Я просто закони вчу, нічого більше, блін, я просто закони. І все, і вони в мене танцюють. Я їх виганяю з залу, вони втікають. Я показую, що це клоуни ряжені. А ви жалієте, що він хрінов. А як Хайнацький півроку на нього мінти приїхали, взяли скаргу, я забігаю в кабінет, виганяю. А він далі на роботі. А ви йдіть, що собі крадіть тут от на базарі. Де ви будете? Та вас вони засудять разом з тими хайнацькими, з тими Козловими, з тими українцями, з тими Головачовими, всі підряд. Засудять аж бігом. А за собою вони не бачать. Визвали на мене мілі... е, поліцію, що наклеп, що я типа на нього напав. Поліція каже, ми повноважень немає. Передати належності не можуть. Генеральній прокуратурі рот закрили, сидять як ті миші.
На той малюк сидить непонятно, я його ні разу не бачив, скільки разів говорив. Я говорю от відкрито, що малюк непонятна фікція, що взагалі немає його чи є. До мене ні разу ніхто не приїхав. Ну, цирк, і ніхто не заперечив. А то, що висказано, це є істина, бо не заперечено. А ви дивитеся як на голограму, ви думаєте, що от, дивіться, природа, вся фігня, сонце цвіте, ми на, на ісконно рідній своїй землі, і ми наняли, платимо якимось непонятним, не знаю, кому, типа. І пожаліємося, що хтось хріновий, бо ви, ви не запитаєтеся. Мене ніхто толком не запитав, мене тільки товариш я навчив, показав, що це цирк, вони зі мною ходять, знімають тих клоунів ряжених. А ніхто з людей не запитав, які це механізми, як це так можна. І тільки питають, а ти Т Ц К як обходиш? Та хто такі ті Т Ц К? Та їх на фронт треба гнати пінками аж бігом, вони навчені, вони зброєю. А ви подивіться, кого вони беруть, таких вже інвалідів полу і прочі, витягують з хати. А ви знаєте, дехто скаже, перешкоджання е, мобілізації і прочі, і прочі. В чому перешкоджання? Ви знаєте, що обязаний той, хто обязаний, той, хто обязався. Вони мають там служити. І чим більше вони туди підуть, більше толку буде. А ми їм будемо допомагати, бо вони, вони обязані. І хто би що не говорив, типу, бо то є внутрішній ворог. Це внутрішній ворог. І вони по зізвону там мутять, скільки вже сплило з ким, що взаємозв'язок, наприклад, з тими Росією і проче. Скільки я відео так само виставляв в себе на каналі, я говорив, якщо ті ряжені будуть там, тоді нам буде легше, бо вони навчені, з них толку більше буде, не буде підстав. Пацани розказують, скільки підстав, скільки всього, типу, безпредельно то все роблять. Ви задумайтеся. Я не лізу в вашу систему, умніки. Я просто просив мене не рухати. Я об'являв, об'являв не раз. Кажу, не рухайте, вам не лізу в ваше болото. Не рухайте мене. Ні, мене приходять СБУшники до хати. Приходять ці. Я просто з якимись менеджерами взагалі просто питання рішав. Втикнулися С Б У, прокуратура, судді. Ніхіра собі вони кришу мають. Ті два менеджера, які проти мене проголосували на засіданні в тому от Фавбеті. Як мені директор вийшов, каже, я нічого зробити не можу, вся фігня. Начальник охорони вийшов, кажу до нього, у мене відео є виставлено. Директора скільки раз бачив, начальнику охорони говорю, кажу, умник, розберися зі своїми діятелями, діятелями. Поперед туди наверх, бо тому що, кажу, я не дозволю, щоб мені на моїй землі якісь два менеджери рішали, як мені жити. Коли у нас питання, руку пожали, мали питання рішити. В чому була проблема договоритися? Я передав, в мене є запис. Кажу, позвони керівництву, хай узгодять питання. А він такий пур-мур з охраною, такий діловий. Ти передав керівництву? От керівництво хай з тебе і питає, умніка, із менеджерів, що це за цирк і чому вам Генеральна прокуратура і Малюк не може допомогти. І чому клоуни підставляються, оті судді, блін, підставляються, витворяють, хто знає що, ті передівання, ті трясуться, непонятно що. Це все міжнародних Організація вже є, пацани. Просто, блін, кажу, які пацани, вибачаюсь. Пацанів образив тими, блядь, погонщиками. Ну, ладно, то таке. Коротше, цей. Ви в натурі, ну, мужики дорослі, є там мужики між вами ще. Та зупиніть той вже безлад. Вже хто облажався, то облажався. Ну, прийдіть, зізнайтеся тоді, якщо не хочете під кримінал, типа, що ви відстраніння. Да, на вас тиснули, ви перепугані, бо дивишся на вас, ну дійсно, от до Головачева зайшов, руки трясуться, трясеться мужик, зразу кричить охорона, та якби привидіння я побачив. Ну скажи, да, мене тиснуть туди-сюди, не можу нічого зробити, там десь був облажався, прижали то ес бе у. І так сталося, так зробив, типа, ну блін, просто розкажи, хто, що, як, куди, і, ну, може люди простять тобі. Так само тому голові апеляційного суду заплювався мужик, здоровий, стоїть, стоїть, трясеться, пацани забігли, знімає той цирк, він нічого зробити не може. Люди сміються і все рівно до нього ходять. Ну скажи, облажався, тут йому там охорону на дверях поставили, щоб мене не пропускали. Замінили е, того секретаря, охрану замінили, слідчу оперативну камеру замінили. Ну цирк, блін, ну нереально. Клоунада. Це захват, це ви щоб знали, це захват апеляційного суда корабля. А захват СБУшниками чи чим, хай от цей голова суду, е, Головацький чи як там, той апеляційного львівського, признається, розкаже, типу, може йому знизять, як кажуть, е, знизять покарання чи що. Ну я просто не розумію, що відбувається. Ви що, блін, ну народ жартуєте. Я пацанів привів той цирк показати, ми ту клоунаду знімали, як ті ряжені бігають, передітий той охранник мене виталкує, остальна судова охорона, всі мене знають, а той охранник виталкує, судова охорона, які гусі йдуть за тим начальником охорони, не знають, що зробити, бо знають, що підставний був цей, що мене виталкував, типу, в суді підставили, щоб тільки кіпіш, щоб засідання не провести. Просто оце, щоб ви розуміли, щоб засідання не провести, е, замінили. Ми ото повний розбір в Жана, з Жаном Новосельцем робили, відео показували, як, що там секретар замінений був, що замінена була слідчо-оперативна група. Це все раді чого? Раді того, щоб прикрити підпільне казино. А що ви потім дітям скажете? Що ви попалися, підкриваючи підпільне казино, які бюджетні платили куча денег, в яких всаджують куча солдатів, жінки рідні, близькі, плюються потім, що солдати проігрують. Я ту схему просто хотів скрити, наказати, і я не можу, бо можновладцям мало зарплати, тобто ми мало ще платимо, народ, тим можновладцям зарплати, тому їм ще треба доплату, їм ще треба підзаробити в тих фавбетах, в тих білонарів, в них ще бабок чуть-чуть взяти, бо я, їм ж прикольно, по суті. Я, коротше, кіпіш роблю, а вони йдуть потім до них, кажуть, що треба кіпіш зам'яти і ще ті доплачують. По-любому так є, розумієте? Вот. І все класно, всі сидять і дивляться на то, як на ток-шоу, типу, розумієте? І все, ну, блін, ну, коротше, навіть не знаю, просто, ви бачите, слів немерено, типу, знаєте, просто цирк.
Тому вийшов от трошки на природу розвіятися. Якось тут якось ліпше з пташками поспілкуватися, чим з вами, звісно, бо, бо тому що ну неможливо. Отак будемо спілкуватися через Wi-Fi, бачите, через інтернет, типу, привітики друг другу передавай. Ви мені там всякі бумажки шлете, а я привіти. Бачите, нас люди і так не сприймають, бачите, всі сміються. Кажу, оту за бабулю з ментами. Куча коментарів. Тобто я відвлік увагу, е, создав прецедент. Дехто говорив, типу, знаєте, козявка на носі, типу, знаєте, і люди, типу, не слухають уважно, що я говорю, а слухають, а дивляться, кажуть, у тебе козявка, типу, збивають з, з ракурса, типу, знаєте, от я збив з ракурса і побачив, що люди за ту бабулю з тими ментами більше розмов, чим за те, що відбувається, типу, знаєте. Тому вам все рівно повезе, звісно, ви то проскочите. Я просто, от як при, раді приколу, проводжу, як кажуть, оце таке ро- розслідування і дивлюся, як люди ведуться, як все, а потім кажуть, нам погано, а щось треба зробити, а що з то зробити, а що з то, знаєте. А, і ще саме більше хотів сказати теж, знаєте, політики. От я півтора року висвічую стільки, типу, того цирку вашого, і, і ніхто не ведеться от з політиків. Я написав в БЮТ, зеленим написав в адміністрацію, то, то, і президента адміністрацію, коротше, е, Порошенковським написав. Вони написали мені, відписали, ні, двоє не відписали, зелені не відписали і, і Порошенківські не відписали політики. А ці бютовські відписали, що то не їхня компетенція, мені вернули. Коротше, відписка, що типа, ну, ми типа тим не розбираємося, а нікуди не відправили, поняли? Тобто ті політики, от я не знаю, як назвати їх, знаєте, бо тому що я думаю, що за рік часу політики то все бачать. Мене заблокували багато каналів, приходять от до Остапа на суди канали, ні разу не висвітлили, просто ні разу. Вони нагло себе ведуть, такі наглі, продажні ті журналісти. І їм же суддя зауваження зробили, не перекривлюйте нічого. Вони ні разу мене не запитали, про що я говорю, типу, про це. Один плюс один там от на Вищій раді правосуддя був. Вища рада правосуддя написала мені теж відповіді. Вони їм то не цікаво, бо тому що вони тільки е, розбираються з процесуальними помилками. Кримінальними їм не цікаво. І не передали по належності. Вони мені назад документи відправили. Два рази, пачки документів. Я кажу, ви що, жартуєте? Тож не можна розділити процесуальні порушення з кримінальними, бо тому що, ну як, одна, одна ота ряжена особа, наприклад, в тій мантії і кримінальне виконує, бо тому що покриває факт злочину. А на мене ще міліцію визвали, взагалі цирк, то вже то, я вже навіть туди не подавав, бо це не безсмислено ту Вищу раду правосуддя, бо то кримінальне порушення. Я просто їм подаю про кримінальне, вони кажуть, ми то не рішаємо. Ну прикольно, типу, то переписка з Вищою радою правосуддя в мене така два рази була, тому туди навіть не ходжу. Вони відповіли, що будуть за процесуальні розбиратися там з українцем, проче. Вони з серпня місяця розбираються, так і не відповіли. Тобто ті далі чудять безпреділ, типу, все нормально, всіх влаштовують. Тобто Вища право... рада правосуддя, хтось там перехвачує мої ті повідомлення, той, хто мені відповів, що буде роздивлятися, вже з серпня місяця мовчать. Ну, прикольно, типу, да?
Куди ще звернутися, не знаю. Верховний суд, ну Верховний суд не розглядає кримінальні ці, це розглядає Вищий антикорупційний або Апеляційна палата Вищого антикорупційного. Апеляційна палата Вищого антикорупційного суда, щоб ви розуміли, я визивав декілька нарядів, сутку, півдня чекав слідчими оперативними групами внизу, нас не пустили, не пояснили, чому зірване засідання. У мене є ухвала, відкрита на них справа. І ухвала не виконується. І з райвідділу Печерського, де приїжджала слідча оперативна, вони не передаються, не виконують ухвалу, не передають по належності в Генеральну прокуратуру. В Генеральній прокуратурі в мене дзвінок ви вже бачили, куча переглядів, що я в ес бе у дзвонив, передавав, щоб повідомлення про злочин з сторони Генеральної прокуратури. З Генеральної сказали, вони такі серйозні питання не рішають, то не до них. Тобто ес бе у, державну зраду і сто дев'яту, і сто одинадцяту, то не до них. Ну, до них, якщо ви десь там замітите, замічені буде як Остап, там Жан, там Серега, що типа десь там відео хтось там щось сказав. От тоді, да, сто одинадцята, сто дев'ята, там вам напаяють, ви взагалі прозрієте, десь там ще хтось, щось там, хтось когось там зняв, щось це. А нагло, коли бюджет грабиться, людей грабиться в час війни, коли у людей кризис, треба допомогти, люди самі донатять, допомагають, а ті нас граблять середини. От садовий, типу, схему підсунув, я їм кажу, типу, ну не пхайте в ті ящики. А вони мені кажуть, рот закрий, на тобі ще два штрафа. Ну і бляха, ну коротше, ще цирк, знаєте. І тому я теж знаю, от на то от відео, ну хто реагувати буде, ну ви тому не пертеся, у вас все нормально, ваша жизнь удалась, якось так, типу, знаєте. Вот, бо тому що, ну, хіба може вдруг повезе, я не знаю, даже не знаю, як то передати, бо тому що, ну, капець, вже стільки відео, і, і ноль на масу, і всі від вас ходять, і всі вам носять, з вами рішають, бо ви, типу, важні. Ну, які ви важні, звісно, ну, я, в мене по відео ви клоуни, вибачаюсь, ну, бо ну, по-другому не назвеш, ну як стати, побігти кудись. Я кажу, роздивіться, там е, ж, справа на сотні мільйонів гривень про казино підпільне. Вони мені кажуть, там їм не подобається щось, типу, там посвідчення якесь, яким я користуюсь, теж взяли, зірвали засідання, раз, зірвали, мені бумажки присилають без, без підписів, без, без печаті, зігнуті, ніхто відповідати не буде. А оказується, мали взагалі всі документи, які я в районні суди подавав, всі на Вищий антикорупційний суд передати. А вони кажуть, ні-ні, ми будемо, але ми будемо відхиляти. Типу, ну, це що, не злочинна є? Злочинна. Що то, не, не сумасшедший, ну, народ. Ну як можна підставлятися, маєте таку зарплату, ви типа еліта общества, ви суд так званий називаєте себе. І ви таке робите, ну бляха, ну позор вам, ну маєте совість, ну що ви, я не знаю, та ведіть себе достойно, ну що ви дітям потім розкажете? Я не розумію, той Головачов сидить як король, ну ти ж нормально сидів, як мужик, тут перелякався, ну що ти такого, ти скажи казино, ну не хочу я ваших грязних грошей. Типа, ну в одне місце, типа, знаєш, мені і так хватає. Що тобі, чи щось може Головачову не хватає, чи як, чи тому Головацькому не хватає. Ну, бля, ну мужики, ну включіть мозги. Ну я просто вас не розумію. Ну будьте якимось достойніше. Ті політики, скільки мене політики дивлять, ніхто не може сказати. То нафіг ви там нужны. От я кажу, ті депутати, В слідуюче скликання стару хоча б хтось команду вибере, де ті депутати, що ні один депутат не заікнувся ні в одному е, ток-шоу так званому, нічого за оті мої розслідування. Ніде не сплило по телебаченню, бо тому що ви язики запхали в одне місце, бо вам не можна говорити, і ви за рік не озвучили мою ситуацію ніхто. Ну які ви депутати, ви якісь, ну не знаю, ну хто ви такі? Ну ви в натурі, та нікому навіть не говоріть, що ви депутат. Панти там ходять, ми щось там рішаємо, допомагаємо. А моє ніхто, в мене в Тіктоці куча відео, в Ютубі куча люди дивляться, сміються, висміюють, то все. А ви мовчите, то ви хто там такі, блін? Тоже ряжені ковбойці по указці, як кажуть, і все. Докажіть, що ви мужики там. Може, жінки є сміливі, може хтось проявиться і розкаже серйозну ситуацію, скаже, ну то треба в натурі той цирк зупиняти. Це ж не голограми там скачуть. Там реальні, типа, ті ряжені скачуть в тих чорних халатах. Вони ні, ніхто посвідчень не має. Якось так народ, блін. Я не знаю. Коротше, ну що буде, то буде. Бачите, то той воєнний прокурор теж облажався, типу, теж цирк, бачите, прикриває. Тому там, коротше, якось так. Беріть, якщо щось вдруг там десь сталося, від якоїсь схеми там садового, чи казино прилетить, чи, чи від прокурора того так званого воєнного, того західного регіону, який себе Львовом тільки обмежив. В нього, бачите, він сам себе обмежив, бо він тільки по Львову сказав. Тобто, тому якось так. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що якщо вдруг щось буде, чи зі мною, чи з тими колегами, які мені допомагають в тих інтересах, знайте, ви, я, я просто, буде, як кажуть, ну, якось не дуже даже весело, ну, буде смішно, якщо ви не використаєте от, по моїй згоді оті мої свідчення, хто це все затіяв, і не занесете в міжнародні суди, не піднімете питання, що це все заказушники, ці всі вони не виконують до, до, належно оці свої функції. І потім не жалійтеся нікому, не розказуйте, що в нас в країні погано жити. Ну дивіться, я їх ганяю, строю, вони от ходять, як ті маріонетки. І ви ніхто не запитались, як. І ви потім кажете, погано. На своїй землі не можете розібратися отим ряженим. Ну, позорище. Зібрались пару чоловік, от якщо нарушитель, він не має працювати на роботі, добитися. Вони, мені люди підходять, вибачаю, ще доповню. От, слідча там п'ять років мені так веде. Та як слідча веде п'ять років? То для мене злочинець, зразу на неї скаргу пишу. Зразу вона не може допущена бути. Якщо, дивіться, якщо факт злочину є, наприклад, і ви занесли слідчі, і слідчому е, факт злочину, ще й серйозний, от як Богдан заніс два брата, він каже, він не вважає, вважає. Все, я зразу викликаю групу, щоб його зразу затримали, оформляли, слідуючи, поки хтось не... Нащо мені в суд ти? Він каже, не згідні, йдіть в суд. Як то не згідні? А що тут не згоди? Викликали міліцію, я зразу на нього пишу, щоб на нього подали, бо його вже не можна допускати. А ви жалієте, що п'ять років він безпредельничає. Та, бо ви, ви якісь ненормальні. Як можна йому дозволити безпредельничати? Визвали, оформили разом за те, що покриває. двісті триста дев'яносто шоста є така, за покривання, за підробляння триста шістдесят шоста.
Е, За е, перевищення владних повноважень триста шістдесят четверта, наприклад. Все, оформили і хай поїхав. Слідуючий, слідуючий, поки не буде е, хтось належно, зразу не відкриє справу. Нафіг тоді нам такі слідчі, якщо він не бачить фактів злочину, злочин. І він вважає, де така норма закону є, вважає. От тому і включайте голову, може, вам в нагоду це все станеться. Все, щасливо.